Добрим раночком. Хотів сьогодні підняти тему стосовно підтримки наших військ і як оці от розмови про мирні перемовини а, впливають на війська. Дивіться, ви коли щось робите і робите, робите, робите і не можете кинути щось робити, і тут приходять до вас люди і кажуть, що а, те, що ви робите і зробили, давайте трошечки переробимо, або ну, нам вистачить насправді і половини того, що ви зробили, і не треба закінчувати, і все таке. Ви будете чувству-, відчувати себе трошечки е, таким якимось непотрібним чи е, обезціненим. Да? У вас впаде мотивація. Так само у наших воїнів дуже впадає мотивація, коли ми тут на, в тилу, так би мовити, складаємо руки і кажемо: ой, нам потрібні перемовини, давайте вже перемовини, будемо домовлятися. За що домовлятися? За що вони, ну, З С У у нас працює, да? А ми зневажаємо їх труд, виходить. Ну, я так це бачу. І із-за цього дуже сильно впадає мотивація в самому З С У. Тому, будь ласка, не кажіть, що вам потрібні перемовини. Нам потрібна перемога. От. Це, це перше. А друге, кому потрібна от така от, подумайте, кому потрібна е, е, втрата мотивації в наших військах, да? І подивіться новини уважно, хто зараз піднімає тему про перемовини більш за всього. От. Е, Штати, наприклад, тему про перемовини особливо не піднімають. І з урахуванням того, що вони нам дають все більше і більше зброї, а, як такі, як такі перемовини вони не планують. Да? Ну, і наші війська не сильно планують перемовини, тому що, от, наприклад, вони зараз підготовлю-, підготавлюють е, все, щоб вхірячити цей Кримський мост. Да? Ну, і що? У нас зараз будуть перемовини і Кримський мост залишиться цілим? Ну, це якось не зовсім погано, да, виглядає знову? Тому перемовини – це е, заклик наших ворогів, ну, на мою думку, на мою думку, перемовини – це заклик наших ворогів для того, щоб не для перемовин, а для того, щоб знизити е, підтримку населення З С У.
От. Для того, щоб трошечки знизити мотивацію або дуже сильно знизити мотивацію в З С У, а, оцими от всіми бажаннями перемовин, тому що ми втомились від війни. Та хто там втомився від війни? Поїдьте на фронт, там повтомлюйтесь трошки і будете потім розказувати, що ви там втомились, не втомились. От, от таке от, от така моя думка. Так що а, нам потрібна перемога, а не перемовини. Е, наші Збройні сили роблять все для того, щоб у нас ця перемога була. Да, зараз трошечки важко, зараз ми там де- по деякі відступаємо, але ну, робота ведеться, як ми бачимо. Але оці розмовини, в- е, розмови в тилу про перемовини, вони дуже-дуже впливають негативно на от проходження цієї роботи. Так що, будь ласка, не про перемовини треба думати, а про перемогу. І я думаю, в цьому році, дуже сподіваюсь, вона буде. Запам'ятайте <laughs> цей пост. Підпишитесь, е, підпишіться на канал. І ще п- помітив таку штуку. Е, В інстаграмі взагалі не цікавляться моїм каналом. Е, Вони там не підписуються, у мене там щось двадцять п'ять підписчиків, підписників. От. І щось, коротше, я так поняв, Інстаграм — це аудиторія таких барбілендів, яким не цікаво взагалі нічого, їм тільки поржать і, і все таке. От. Тому, хто там на Тіктокі, Ютубі, підписуйтесь. А хто на Тіктокі, підписуйтесь і на Ютуб, хто на Ютубі, ви молодці. От. Всім пока.